День 215. Біблія. Книга Екклезіаста, розділ 2. Я сказав самому собі: ану ж я випробую себе радощами життя і подивлюсь, чи не буде це краще, але і це виявилось марнотою. Про сміх сказав – безумство, а про радість – яка з тебе користь? Я тоді вирішив натішитись вином, але так, щоб моє мудре серце мною керувало. Я віддаватимусь глупоті, аж доки не побачу, у чому полягає людське щастя, і чого доброго люди мали би дотримуватись протягом свого короткого життя. Я взявся за великі справи, збудував собі палаци, посадив собі виноградники, розвів собі сади та гаї, насадивши в них багато всяких плодових дерев. Я викопав собі ставки з водою, щоб зрошувати з їх допомогою дерева, що росли в садах і гаях. Я придбав чимало рабів і рабинь, мав також потомственних невільників, що народилися і служили в моєму домі. В мене були великі стада худоби й отари овець, більше від усіх, що були переді мною в Єрусалимі. Я нагромадив собі дуже багато срібла та золота з особистих скарбів царів і їхніх країн. Я завів собі співаків і співачок та втіху людських синів, гарних жінок і наложниць. Отже, я звеличувався все більше і більше, перевищивши всіх, що були переді мною в Єрусалимі. Та й моя мудрість завжди залишалась зі мною. Таким чином, чого би мої очі не забажали, я ні в чому собі не відмовляв. Я не стримував свого серця від жодної втіхи. Моє серце веселилось усяким моїм трудом, і це було моєю нагородою за всю мою працю. І коли я уважно подивився на всі свої справи, які звершили мої руки, і на весь свій труд, який я вклав у працю, аби все зробити, то нарешті дійшов висновку. І це все марнота та гонитва за вітром. Воно не дає жодної користі під сонцем. Тоді я знову вирішив придивитись до мудрості, а також до глупоти та нерозсудливості, бо що буде чинити той, хто буде наступником царя, як не те, що вже раніше робилось? І все ж я дійшов висновку, що мудрість настільки переважає нестачу розуму, як світло має перевагу над темрявою. Бо якщо очі мудрого керуються розумом, що в голові, то немудрий ходить у темряві. Але я зрозумів також інше, що трапляється з одним, стається і з іншим. Тоді я сказав самому собі, що трапляється з нерозумним, те може спіткати також і мене. Тож навіщо мені мудрість, якщо немає з неї користі? І я повторив самому собі, і це також марнота.
Адже забудуть про мудреця так само, як і про нерозумного, і то навіки вічні, оскільки в майбутньому забудуть про все, бо доведеться вмерти як мудрому, так і нерозумному. В результаті я зненавидів життя, і мені стало огидним усе, що діється під сонцем, оскільки все марнота і гонитва за вітром. Я зненавидів усі мої досягнення, які я звершив під сонцем, бо все накопичене мною важкою працею перейде до людини, яка прийде після мене. І хто знає, буде він мудрий чи нерозумний. Однак він володітиме всім тим, що я набув своїм трудом і мудрістю під сонцем. Але й це марнота також. Тоді в моєму серці почали з'являтись сумніви і навіть відчай з приводу всіх моїх звершень, яких я досягнув під сонцем. Адже не одна людина вкладає в свою працю всю свою мудрість, знання і старанність, а потім все переходить до іншої людини, яка не трудилась над усім цим. Ось у чому марнота і велике зло. Бо що людина має з усієї своєї праці, з усіх її поривань і прагнень серця, яким вона керувалась під сонцем? Адже буває, що все її життя сповнене страждань, а її діло – це розчарування, коли не буде спокою її серцю навіть на постелі. І справді, одна лише марнота. Тому немає нічого кращого для людини, як те, щоб мати їжу та воду і бути задоволеною своєю працею. І це, як я переконався, походить з Божих рук. Бо хто може їсти і насолоджуватись без нього? Адже Бог дає людині, яка йому до вподоби, мудрість, пізнання і радість. Якщо ж людина грішить, він, Бог, додає турбот і бажання нагромаджувати, збирати, аби потім залишити тому, хто Богу до вподоби, хоч це також марнота і гонитва за вітром. Книга Неємії, розділ 13. У попередніх розділах. Обов'язки служителів при храмі. Того дня читали вголос для всього народу з книги Мойсея, де було зокрема написано, що ні амонійці, ні моавійці повіки не ввійдуть в Божу громаду, оскільки вони не зустріли ізраїльтян з хлібом і водою, а найняли проти них Валаама, щоби той їх прокляв. Проте наш Бог обернув прокляття в благословення. Тепер же так сталося, що, почувши ту постанову, вони відлучили від Ізраїлю всіх чужоземців. Перед тим священник Еліяшів, призначений наглядачем Над кімнатами храму нашого Бога близький родич Товії облаштував для Товії велику кімнату, де раніше зберігались хлібні дари, ладан, посуд, десятина зерном, вином та олією, що згідно з законом належало левітам, співакам і придверникам, а також дари для священників. Коли все це відбувалось, мене в Єрусалимі не було, оскільки в 32-му році вавилонського царя Артаксеркса я повернувся до царя. Згодом я попросив у царя дозволу і повернувся в Єрусалим. Тут я довідався про злочин, який учинив Еліяшів, виділивши Товії кімнату на території Божого храму. Мене це дуже обурило, тому я повикидав усі речі Товії геть з приміщення. За моїм наказом, після очищення цієї кімнати туди повернули начиння Божого храму, хлібні дари та ладан. Мене також повідомили про те, що левітам не віддавали належної їм частки, через що левіти та співаки, призначені на служіння, повтікали, кожен повернувся у своє володіння. Я докорив проводирям, сказавши, чому Божий храм занедбаний? Зібравши тих, котрі пішли, я поставив кожного виконувати його обов'язки. Після того всі юдеї принесли з комори десятину з врожаю зерна, вина та олії. Відповідальними над складами та коморами я призначив священника Шелемію, писаря Садока і левіта Педаю, а на допомогу їм дав Ханана, сина Закура, онука Матанії, оскільки вони вважались доброчесними. В їхні обов'язки входило видавати належну частку своїм співбратам. Пам'ятай же, мій Боже, про те, що я зробив, і не забудь моїх добродійств, які я учинив для храму мого Господа Бога та служіння в ньому. У той час я також зауважив, що в Юдеї в суботу топчуть у чавильнах виноград, возять снопи, навантажуючи зерном ослів, перевозять ними також вино, виноград, фіги та інші вантажі, доставляючи їх суботнього дня в Єрусалим і торгуючи всім цим. У той же день я їх застеріг, аби цього більше не робили. Мешкали там також тирійці, котрі в суботу привозили на продаж юдеям у Єрусалим рибу та інші товари. Тому я докорив знатних юдеїв, говорячи, чому ви допускаєте таке беззаконня, опоганюючи суботній день? Хіба не так чинили наші батьки, через що наш Бог спровадив на нас і на це місто всі ті нещастя? Ви ж, опоганюючи суботу, накликаєте на Ізраїль ще більше його гнів.
Після цього я наказав, аби напередодні суботи, щойно починало навколо єрусалимських брам сутеніти, брами зачиняли. Більше того, я звелів брами замкнути і не відкривати до самого закінчення суботи. Я навіть поставив біля брам кілька своїх слуг з наказом: у суботній день не повинен пройти в місто жоден вантаж. Через те торгівці та продавці різних товарів не раз і не два ночували поза Єрусалимом. Проте я заборонив їм, пригрозивши, чому ви ночуєте перед стінами міста? Якщо ще раз це зробите, то я застосую проти вас силу. З того часу вони в суботу не приходили. Потім я наказав левітам, аби вони освятились і самі приходили стерегти брами, аби таким чином зберегти святість суботнього дня. Тож і це пам'ятай щодо мене, мій Боже, і змилуйся наді мною за твоїм великим милосердям. Тоді ж я зауважив юдеїв, які взяли собі за дружин жінок із Ашдода, Аммону та Моаву, через що половина їхніх дітей розмовляли ашдодською мовою і не знали юдейської мови, а лише мови інших народів. Я їх суворо докоряв і навіть проклинав. Траплялось, що деяких чоловіків навіть бив і смикав за волосся, закликав заприсягтися Богом, що не видаватимуть своїх дочок за дружин синам тих народів і не братимуть з їхніх дочок за дружин своїм синам. Хіба не це стало причиною гріха ізраїльського царя Соломона, хоч серед численних народів не було подібного до нього царя? Він був Божим улюбленцем, і Бог поставив його царем над усім Ізраїлем. Однак його ввели в гріх чужоземні жінки. Невже ми маємо слухати і про вас, що ви чините той самий злочин віроломства проти нашого Бога, беручи чужоземних дружин? А коли один із синів первосвященника Йояди, сина Еліяшіва, став зятем хоронійця Санвалата, то я прогнав його від себе. Пригадай їм, мій Боже, адже вони опоганили священство і твій заповіт щодо служіння священників і левітів. Отже, я їх очистив від усього чужоземного і знову встановив черговість служіння, як для священників, так і для левітів, кожному займатись належною до нього справою. Сюди входила й доставка в назначений час дров і принесення первоплодів. Пам'ятай про мене, мій Боже, мені на добро. Об'явлення Івана Богослова, розділ 10. І я побачив іншого ангела, могутнього. Він сходив з неба, оповитий хмарою, а над його головою райдуга, і обличчя його, мов сонце, і його ноги, як вогняні стовпи. Він мав у своїй руці розгорнуту книжку і поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю.
І закликав гучним, наче ричання лева, голосом. І коли закликав, то сім громів промовили своїми голосами. І коли проголосили сім громів, я хотів записати, але почув голос з неба, який промовляв: «Запечатай те, що сказали сім громів, і цього не пиши». І ангел, якого я бачив, котрий стояв на морі та на землі, підняв свою праву руку до неба і поклявся тим, який живе віки віків, який створив небо і те, що на ньому, і землю, і те, що на ній, і море, і те, що в ньому, що часу вже більше не буде. Але в ті дні, коли залунає голос сьомого ангела, коли він має засурмити, тоді завершиться Божа таємниця, яку він сповістив своїм рабам-пророкам. І я почув його голос із неба, який знову говорив зі мною, промовляючи: «Іди, візьми розгорнуту книгу, що в руці ангела, який стоїть на морі й на землі». І пішов я до ангела і сказав йому: «Дай мені книгу». А він мені каже: «Візьми і з'їж її. Гірка буде вона в твоєму череві, але в устах буде солодкою, наче мед». І я взяв книгу з руки ангела і з'їв її, і була в моїх устах, наче солодкий мед, а коли я з'їв її, була гіркою в моєму череві. І він каже мені знову: «Треба тобі знову пророкувати про народи, про язичників, про племена і про багатьох царів».